Попереджувальна акція калуських пенсіонерів з перекриттям дороги тривала кілька хвилин. Всі вони виступили з вимогою, щоб міська влада забезпечила їм безкоштовний проїзд у громадському транспорті упродовж дня.
Ми зараз вирішили, що перекриємо дорогу. Це тільки початок. Ми перекриємо на Львів, тому що видимо, що мер не звертає увагу на нас, ми і Львів перекриємо. Інакше не буде. Пенсіонери повинні їхати цілий день, а не одинокими рейсами. Один рейс від другого, 3-4 години людина мерзне і чекає, котра не має чим заплатити.
Ветерани праці повинні їхати безплатно всюди. 35-30 років відробив, хімії чи 35, загальний стаж 40 років, повинні їхати безплатно.
Ну, дали 4 гривні ви нині, завтра дасте. Ну, не кожна людина може дати. Треба як-то збалансувати. Є пенсійне посвідчення. Хоча б гривню з пенсіонера взяти. І кожен проїде по гривні, то в бюджет якась копійка буде.
До протестувальників приїхав начальник управління економічного розвитку міської ради Юрій Соколовський. Він зазначив, що грошей для забезпечення усіх пенсіонерів безкоштовним проїздом упродовж дня в бюджеті не передбачено. Віднайти кошти можна, але тоді прийдеться скасувати низку міських програм, які заплановані на цей рік.
Зважаючи на те, що в міському бюджеті передбачено 1 мільйон 400 тисяч гривень, ми розуміємо, що підрахувавши, яка орієнтовна кількість пільговиків була би для проїзду, якщо зробити його повністю безкоштовним для всіх пільгових категорій громадян на території нашого міста, це виходить в рік понад 3 мільйони 600 тисяч. Якщо Калуська міська рада передбачила би в бюджеті міста відповідні кошти і дані відшкодування би здійснилися, то такі перевезення могли б, але для цього необхідно буде скасувати дуже багато програм. Тобто це не дозволить займатися ні ремонтом доріг, тротуарів, не буде можливості прокладати і ремонтувати трубопроводи.
Протестувальники наголосили, це була тільки попереджувальна акція. Наступного разу дорогу перекриють на цілий день.